Нарешті ми отримали з друку та відправили перші примірники книги авторства Олександра Гошилика «Клятий Мольфар». Це не просто поезія, це жива пам'ять. Клятий Мольфар – це псевдонім автора. У своїх віршах він оспівує відвічну Україну. У 2016 році волонтери вже видавали першу невелику збірку віршів Олександра, які він писав у 2014 році під Іловайськом. Цього разу нову збірку видано нашим видавництвом за згодою його дружини. Це унікальна ветеранська поезія. Автор пройшов Майдан, АТО, війну і, на превеликий жаль, 7 жовтня 2022 року зник безвісти під Бахмутом. Оформлення книги доволі символічне: ідеологічний шрифт, класичні елементи і сокіл з шеврону батальйону «Донбас», де служив автор. Клятий Мольфар – це голос, голос, який не змовк, поезія, яка стала зброєю, і пам'ять, яка живе.